Страждає у кігтях війни, хтось там у підвалі, хтось більше не скаже до любої мами, матусю, прости, хтось там у підвалі, хтось більше не скаже до любої мами, матусю, прости. Благає Маріє, покрий омофором від кулі ворожої всіх бережи, поглянь, Богородице, на це страшне горе, врятуй нашу землю від тої орди, поглянь, Богородице, на це.